Притягнення водіїв військовослужбовців незаконно за статтею сто тридцятою Кодексу України про адміністративні правопорушення. Стаття сто тридцята КУпАП – це керування транспортними засобами у стані алкогольного сп'яніння чи відмова від проходження огляду на зазначений стан. Розберемо питання захисту у зазначеній категорії справ на конкретному практичному прикладі. І так, військовослужбовця незаконно було зупинено працівниками патрульної поліції та у подальшому незаконно складено протокол за статтею сто тридцятою, нібито за відмову у проходженні огляд на стан сп'яніння. В ході вивчення матеріалів та захисту у суді стороною захисту адвокатами було заявлено клопотання про зупинення провадження у справі, були зроблені посилання на норми законодавства, а саме статтю триста тридцять п'яту ка пе ка України, тому що КУпАП не передбачає підставу зупинення розгляду. Яка це саме підстава? Та, що військовослужбовець